Вітаю підписників та нових глядачів мого каналу. Я продовжую знайомити вас з інструментами, які допоможуть працювати продуктивніше і заробляти більше. Якщо вас цікавить ця тема, обов'язково підпишіться. А я продовжую. Отже, сьогодні у нас огляд Grammarly, класного, дуже потужного і безкоштовного інструменту для тих, хто хоче писати англійською мовою без механічних та інших помилок. Звісно, у цього інструменту є платні тарифні плани, однак навіть безкоштовного вистачає на більшість задач. І я покажу вам, як це працює. Отже, головний екран Grammarly. Тут є розділи Why Grammarly з основними можливостями, фічами, тими, які вже доступні, тими, які скоро будуть доступні, зокрема тут скоро буде доступна теж генерація тексту. Порівняння планів, інструменти і гайди. Зверніть увагу, тут є гайди з стилістики, граматики, пунктуації і просто блог. Є інструмент перевірки плагіату, є інструмент перевірки граматики. І багато ще чого. Можливо, коли ви будете передивлятись моє відео, вже з'явиться щось нове. Я не виключаю такого, адже над інструментом дуже активно працюють. Отже, оскільки я вже зареєструвався на платформі, я натискаю Login, ви зможете натиснути Get Grammarly і авторизуватися через Google аккаунт. Перед нами внутрішня панель. Це вже приклади того, як я тестував текстовий редактор Grammarly. Створюємо новий документ і можемо почати писати. Бачите, я цілеспрямовано зробив такі прям кричущі помилки. І Grammarly пропонує мені варіанти написання. Чек. Ось ми змінюємо.
І, звісно, запропонує підключитися до преміум тарифу. Ми цього поки не будемо робити. Ну і, звісно, Grammarly впізнає себе. Отже, ми виправили речення. Тут може бути текст будь-якої довжини. Далі ви скопіюєте його після правок туди, куди вам потрібно. Але це ще не все. Повернемось і поглянемо на інші можливості. Розділ Apps, тобто додатки. Що у нас є? У нас є Grammarly для Windows. Це десктопна програма з тими ж самими можливостями, в якій ви можете авторизуватись через ваш аккаунт. Grammarly for Chrome. Це розширення для браузера. Воно працює з Facebook, YouTube і багатьма-багатьма іншими сайтами. Також Grammarly для Android і iPhone, iPad. Якщо цей огляд вам сподобався, обов'язково підпишіться, поставте лайк, залиште коментар. Дякую за перегляд, до нових випусків.